Доброго дня, студія.
Ну, от давайте одразу про мирний план, який презентувала саме Саудівська Аравія спільно з іншими країнами. Він передбачає збереження територіальної цілісності, обмін полонених, припинення вогню, початок мирних переговорів, але безпосередньо немає жодної умови про те, що має спочатку Росія вивести війська, і тільки тоді би розпочалися мирні переговори. І отже, за словами саме Подоляка, він про це сьогодні говорив в ефірі Радіо Свободу, про те, що не всі мають якесь усвідомлення того, що Російська Федерація має спочатку полишити територію України, а це одне з таких найскладніших питань самого саміту. От ваша безпосередня думка у цьому питанні.
Ну, переговори є переговори. Завжди, коли вони починаються, є крайні позиції сторін. І ставить якісь ультиматуми чи передумови – це доволі така ірраціональна річ. Якщо Україна хоче вийти на переговори, якщо вона хоче зібрати максимальну кількість суб'єктів під час глобального саміту, про який говорить останнім часом президент і наші партнери, то значить треба намагатися не виставляти якісь ультиматуми. Тому, можливо, через це, от саме в цьому форматі не акцентується увага на необхідності виведення військ. Хоча на всіх переговорах двосторонніх ця тема – це тема номер один. Це перше. І друге, треба ж враховувати, хто взяв участь. Вперше в такого роду форматі взяв участь Китай. Це дуже важливо, адже Китай – це, ну, перша, друга, там, друга економіка після Сполучених Штатів Америки в світі. Китай – це один з лідерів глобального півдня, і вкрай важливо було залучити його поряд з Південно-Африканською Республікою, латиноамериканськими державами, Індії до участі. Китай взяв участь, це вже певний позитив. Друге, це ж не остання зустріч, вона всього-навсього друга. В Копенгагені було доволі вузьке коло, навіть Польщі не було. І я думаю, що це була велика помилка не запрошувати Польщу на такого роду переговори. Зараз Польща вже була зустріч Єрмака з відповідним представником з Польщі. От, відповідно, коло учасників розширюється. Я думаю, що буде ще як мінімум одна або дві зустрічі на рівні радників з питань національної безпеки. От, і тільки потім ми вийдемо на вже формат глав держав та урядів. І от завдання української делегації, України як держави, української дипломатії максимально розширить коло учасників на третій, можливо, четвертій зустрічі. Так що поки що можна з обережним оптимізмом дивитися на дипломатичні спроби зібрати представницький форум найвищого рівня, який би вважався таким глобальним. Да? От, і я думаю, що треба під час цієї підготовчої роботи бути максимально акуратним, обережним з тим, щоб не відштовхнути деякі держави, зокрема Китай, згадуваний мною, але й інших представників Африки, там, Латинської Америки, Азії, не відштовхнути їх від участі.
Якщо говорити загалом про важливість саміту, то наскільки от він був вагомим для України?
Ну, це не саміт, це зустріч, робоча зустріч радників з питань національної безпеки, глав держав та урядів. Саміт, він, дай Бог, відбудеться наприкінці року, як вже було обережно анонсовано. От. Але сам цей формат і те, що він відбувся в Саудівській Аравії, і те, що він відбувся без Росії і її сателітів, я вважаю, що це позитив. Зрозуміло, що не можна було розраховувати на те, що там народяться якісь уже епохальні документи, які будуть відображати ключовий інтерес України, завершення війни, там, демілітаризацію, денацифікацію там, і так далі Росії. Але тим не менше, самі переговори, вони конструктивні. Принаймні, не було жодного скандалу, не було жодних якихось сепаратних там заяв. Все виглядає так чинно, дипломатично, протокольно вивірено. Глава української делегації зустрівся з понад 30 главами іноземних делегацій. Все добре. Беруть участь Європейський Союз, бере участь ООН, що немаловажливо. Так що я вважаю, що в цьому плані цей процес під умовною назвою «мирний процес» рухається в правильному напрямку. Єдине, що треба враховувати, що Росія зараз буде намагатися дуже серйозно протидіяти і вимагати від тих держав, які десь, ну, до сих пір мають певні там сентименти стосовно неї, щоб вони не брали участь, щоб вони дистанціонувалися. Тут українській дипломатії треба проявити проактивність і зуміти перебити цю от хвилю шантажа, там вже буде використовуватися метод кнута і пряника, от, перебити цю навалу дипломатичну Росії з тим, щоб інші держави не боялися долучитися до цього процесу.
Чи вдалося зустрічі зрушити нейтральну позицію Індії та Бразилії?
Той факт, що вони взяли участь, вже говорить, що вони дрейфують в напрямку до консолідованої позиції міжнародної спільноти. Навіть же голосування в Генеральній асамблеї ООН останні були вже трошечки інакшими. Там Індія вже змінила свою позицію. Раніше вона взагалі була там проти там тих резолюцій, які стосовно ООН, а зараз вона вже як мінімум утримується. Тоді навіть підтримує. Так що тут позитив. Але той факт, що немає спільного документу, показує, що ще роботи не початий край.
Ну, якщо говорити вже про позицію Китаю, то там теж є певні зрушення, бо все ж таки представник Китаю заявив про те, що країна готова брати участь у майбутніх міжнародних переговорах щодо врегулювання конфлікту в Україні. Раніше вони відмовлялися брати участь у схожих переговорах. Чому зараз ось така позиція?
Я думаю, треба дякувати Росії. Адже ж Росія чим далі, тим більше показує свою неадекватність. Більше того, Росія чим далі, тим більше показує, що ті міфи, які вона малювала протягом десятиріч, про те, що вона у неї друга в світі армія, про те, що вони завоюють Київ там за 3 дня там і так далі. Плюс її недолугі такі ультимативні заяви, що вони будуть там і бомбити Лондон, там, Париж там і так далі, що вони там ядерну зброю застосують з уст різних представників Російської Федерації. Вони реально лякають світ. Не лише вільний світ, а й Китай.
Індію, бо Китай і Індія втрачають кошти, їм треба заробляти, їм треба приносити там якісь створювати робочі місця там і таке інше. Від війни не виграє ніхто. Той факт, що вони розбомбили зараз декілька елеваторів і багато там об'єктів портової інфраструктури, призвів до того, що на 8% збільшилася чи підвищилися ціни на продовольство, знищили там зерно, яке мало піти в Китай. Ну кому ж це сподобається? Так що, ну, Росія в першу чергу тут сама, як то кажуть, собі риє могилу. А українські збройні сили, Збройні сили України разом з теробороною, іншими підрозділами сектору безпеки і оборони, вони якби спонукають інші держави до зміни позиції. І, відповідно, вони не хочуть, знаєте, ну, запізнитися в потяг, який йде вже далі без них. Вони намагаються заскочити в останній вагон і разом з іншими державами, США, там, Європейським Союзом, іншими нашими партнерами вирішать уже і долю світу поствоєнного, і вирішують долю Росії, якою би вона не була після її поразки. А поразка, вона вже не за горами.